Вітаю! Сьогодні я роблю чистку своїх отаких от кущів морозника і хочу вам показати, як вони виглядають, як вони ростуть. Значить, після того, як відквітли ці морозники, вони, якщо ви квітки от не зрізали, то вони дають ось такі насіння. І якщо вам треба зібрати ці насіння, то треба не прогавити той момент, коли, бачите, ті насіннячка там визрівають. Тут насіння ще, ну, не визрівше. Е, зараз от покажу вам насіння. От бачите, як, як воно там от лежить. От, от така коробочка, вона розкривається, насіння висипається, і потім, коли воно насівається, то ростуть отакі от малечі прямо біля куща. Ну, наприклад, от, бачите, це вже висипалося. Ну, мені не треба було збирати ці насіння. Я коли, коли тут вони насипаються, проростають, то потім відсаджую. Бачите, тобто вони проростають прямо під кущем. Спеціально я їх не збираю, але можете от, ну, зібрати, коли от трошечки воно стане темніше, то берете, збираєте оці насінинки і, і потім їх, ой, зараз, потім їх висіваєте. От з таких от коробочок. Так, значить, що я тут хотіла показати? От бачите, як кущ цей виглядає. Скільки в нього отут от сухого листя. І е, мало того, оце листя, воно не просто сухе, воно тут починає, от, от навіть таке м'яке становиться. І, і, і в мене дуже полюбляють е, отут, от, так сказати, жити, жити, мешкати е, слізняки. Тому оці хащі треба вичищати. І, бо кущ, він навіть колись у мене був і загнив. Просто тому, що тут стало мокро. От, і це я тут, бачите, ставила міточку на колір, на колір морозника. І от отак от берете всі ці зайві, ну, вже, вже ті листя, які, ті, ну, те листячко, яке от відпрацювало, то берете його і отак от зрізаєте. Ну, якщо якесь і молоде листя зріжете, то нічого страшного, рослина потім наростить. От бачите, тут от росте нова рослинка.
Рослина нарос-, наростить ще собі гілочки, але от зрізайте їх. І е, дивіться, тут виходить, от зараз покажу, оцей кущ я вже почистила, от бачите, як, як у них тут дирочки от, о, в стовбурці. Тому я е, зрізаю завжди, коли знаю, що буде тепло там пару днів, щоб не було дощів, я їх тут не поливаю, щоб оці дирочки, нехай воно тут присохне трошечки, оці пенючки. Бачите, вони м'які. Вони м'які і їх, от я їх підрізаю, і воно м'яке. І треба, щоб сюди волога, ну, не попадала. Ну, я так вважаю. Тому я зрізаю їх е, тоді, щоб, ну, щоб було тепло вдень, от, і щоб не було дощів. І от дивіться, от це обрізаний вже кущ, да? Дивіться, як він виглядає охайно в зрівнянні ось з цим кущем, який я тільки почала вичищати. Але зараз, зараз я і цей підчищу. От він отак от, якщо тягнути оце листя, то воно не тягнеться і виривається прямо ж з корінням. Тому треба чистити його отак вручну, і всі оці, от бачите, це від листочка, його просто зрізати. Отак от позрізали все акуратненько, і тоді ваш кущ буде виглядати охайно. Так, у нас тривоги одна за іншою. Ну, якщо вам тут під кущем ще не треба оця малеча, бачите, оскільки тут її насіялося, це ж окремі кущики будуть, то ви осінню візьмете і пересадите. Тобто, о, самий кращий момент пересадки – це, я вважаю, осінь. От, от такі от маленькі, бачите, от насіялися, от вони отак от, це тільки повсходили вони. І осінню ви можете їх взяти і пересадити. Ця от рослинка вже така величенька, у неї навіть от точечка росту вже є. От, оці от малі зовсім, але їх можна от навіть, навіть отаку от ви можете взяти е, осінню і пересадити. Ну, отак от тепер гораздо краще виглядає цей мій кущ. Він, ну, буде чистий. Я ще його зараз двома руками <laughs> підчищу. От, і бачите, яке листя високе, їм достатньо і вологи, і тут тіньочок. Ростуть вони в мене під деревами, під ялівцями. Навесні, коли сонце, сонце таке, що дерева ще не наросли листя на деревах, то вони дуже гарно квітнуть. А потім влітку на деревах листя розпускається і прикривають ці морозники, і вони отак от гарно себе почувають під деревами. Тому вирощуйте цю рослину, вона дуже-дуже гарно квітне навесні. От, саме така одна із перших квіток. Але ось таке, ось таке допускати не можна. Тобто ось такі листя всі треба поприбирати. Це вже інший кущ. Тобто в мене тут оце один кущ, це другий кущ і от третій. І всіх їх треба оце вичистити, щоб такого оцю, отут от не було.